Вночі росіяни здійснили ракетну атаку по Одесі. За даними голови ОВА, цього разу поцілили у приватний сектор, де велика кількість житлових будинків. Сталося загоряння триповерхової будівлі та двох легкових автомобілів поруч. Також пошкоджено більше 10 приватних будинків. Попередньо люди не постраждали. Внаслідок нічної атаки у Києві виявлено пошкодження через падіння уламків безпілотників. На Сумщині запровадили аварійні відключення світла. Зранку вибухи лунали у Черкасах. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Війська РФ просунулися в Курській області та на фронтах в Україні. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Геолокаційні кадри останніх днів свідчать про те, що російські війська продовжують просуватися на фронті, зокрема у Курській області РФ, на Донбасі та в районі кордону Донецької та Запорізької областей. Бійці Головного управління розвідки звільнили від окупантів Кругляківку на Харківщині. За даними відомства, операція із повернення контролю над важливим для оборони Куп'янська населеним пунктом тривала з 7 по 14 жовтня 2024 року. Ворог чинив опір, намагався контратакувати, однак зазнав поразки. Штурм окупантів розвідники відбили і продовжили витискати противника. Під час штурму спецпризначенці змогли взяти російських окупантів у полон. Отримано важливі розвідувальні дані. Російська армія готує близько 11 тисяч солдатів КНДР для війни проти України. Керівник ГУР МО Кирил Буданов заявив, що з 1 листопада вони вже будуть готові воювати. Перші 2600 північнокорейських солдат відправлять на Курщину. Поки не зрозуміло, куди направлять решту. Координаційний штаб провів 58-й обмін військовополоненими. Додому повернулися ще 95 захисників України. Особливість цього обміну в тому, що додому повертається чимало українців, які отримали так звані вироки судової системи країни-агресорки та були засуджені. 28 до тривалих термінів, а 20 до довічного ув'язнення за захист власної землі від агресора. Підтримку в організації обміну надали Об'єднані Арабські Емірати. Серед звільнених з полону сьогодні нацгвардійці, військові моряки, воїни ЗСУ, прикордонники та представники інших підрозділів Сил безпеки та оборони. Додому повернули 69 солдатів та сержантів та 26 офіцерів.
Україна отримає транш від МВФ обсягом 1,1 мільярда доларів. Виконавча рада МВФ затвердила п'ятий перегляд програми ЄФФ, що дозволить Україні незабаром отримати новий транш обсягом близько 1,1 мільярда доларів. Гроші спрямують на покриття бюджетних видатків невійськового характеру. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль.